Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас буде відос по темі вчимося якимись міксами грати, а також гулять в перший раз. І що у нас сьогодні на черзі буде? Думаю, по кемпам ви, мабуть, вже могли б догадатися, да, тут арчери <laughs> стоять. Це буде у нас мікс супер арчери плюс єті і плюс миші. В чим я буду перший раз грати, то це єті, саме собою, да, бо я ніколи так на серйозці не грав ними. Перший раз супер арчерами буду їх юзати в колоді десь. І також перший раз я буду атакувати мишами, то що я <laughs> ні разу ними не гуляв, не на КВ, не в мультиплеєрі, да я їх взагалі не пікав, варив тільки щоб роздати. Ось як можете бачити, тут я їх ще не юзав, да, ось до мене були атаки лавашаром. Тому зараз ми будемо приступати до пошуку суперника. Нашим середовищем для атак буде Ліга Титанів 1, 4800 плюс кубків. Так, і все, в мене мікс готовий, як бачите, тут з кулеметом ще плюс 2 єті у мене буде в КК. Тому давайте я знайду суперника і потім під'єднаюсь. Ось я щось і знайшов, 12-й таунхол по прокатці тут йде, в принципі, фулово по дефу, да, тут крім паркану щось є. По фарму мені теж все йде, мені тільки голду треба, більш нічого. Так, що я планую зробити? Я, мабуть, буду йти з цієї сторони атакувати, да, трохи тако з 9 годин трошки нижче подкину таран, тобто кулемета. Так, давайте починати почищувати, отак, потрохи. Тут мага можна. Можна запускати вже починати. Так, потрохи зараз будемо запускати також лучниць. Проб'ється зараз паркан, запустимо Квіну, королеву, Вардена. Так, все, далі там десь треба буде подалі підкинути рейдж, да, ближче там до орла, до ратуші, коли вже буде, щоб там можна було б її забрати. Ну, хоча, знаєте, проблем, думаю, з ратушею не буде, тому що вона на апі. Тому все буде просто. Я думаю, давайте вже подкину тут рейдж. Можна вже все прожати. Ось ще два єті виходять. Так, і знаєте, що я думаю? Тут є ще... А хоча давайте ще трошки почищу. Так, все, я думаю, можна тут подкидувати. Так, найс, фріз не понадобився. Надо буде зараз на мага ще закинути. Да, все, тут більш немає такого небезпечного, тому даже... Ой, фріз треба. А ні, не треба. Бляха, у них такий ДПС, тобто кількість дамагу за секунду, да, я навіть не знаю. Я думав, що їх не хватить, мені треба фріз в'язати, а там маг, можна сказати, може, моментально забрався. Так, і все, отакий у нас результат атаки виходить, походу трьошка, да. Ой, а мишей, кстати, не залишилось. Походу бомбочку десь зловили, да? Ну, вроді на них пастки не діють.
Так, там варвари доб'ють. Ну, знаєте, єті вроді повинні її забирати, того що там оці, да-да-да, оці, можна сказати, голови будуть бігти, ламати. Все, і арбалета немає. Да. І це все виходить, така атака. Суперника теж недовго сказати, шукав десь 3 хвилини, да. Отак. Ого. Варвари ще там ламають. <laughs> Ну, вони поки паркан зламають, то там вже і армія подійде. Да, наверное, це прискорю все-таки, тож тут нічого такого цікавого немає. Все, ось і ми забираємо три зірочки. Перша атака мені зайшла, мені сподобалось вже щось, починає подобатися гуляти мишами, да? Може і на КВшках інколи буду і юзати. Ну, ми ще бачимо, як має бути по атаки. Ладно, давайте зараз закину собі КК і підемо, я вже підключу там, де знайду собі нового суперника. Отаку 12 ТХ я знайшов. Тут бачимо є дирки, да, но на них ми уваги звертати не будемо, <laughs> як завжди, тому давайте. Що я тут задумав, я, напевно, буду атакувати з цієї сторони, з верхньої, да, так, забрати мені треба. Хоча, слухайте, я передумав. Я з нижньої пойду, у мене тут є така проблема, як інферно, тому воно мені буде заважати, <laughs> тому його мені треба в першу чергу і зносить. Давайте так, подзапущу. Так, інферно вже може. Ай-яй-яй-яй, криво кинув. Чи вроді дойде колок. Так, все, можна так запустити. От кину. Все, найс, забираємо. Все, я прожму. Все, прожимаю. Не знаю, чи заберуть, кстати, арчери. Вроді забирає. І Квіна, і арчери забрали Інферно. Знаєте, Мікс, навіть не задумуючись, якось проатакував, і отакий результат маємо. Давайте тут подкину дискомага. Взяв просто на лишні місця. І давайте подкидувати фрізи. Я подкидую сюди буду якраз всі миші. Все, і всі фрізи я можу викидувати якраз. Ой-ой-ой, там. Ну, я думаю, це не критично, да? В принципі, в мене є вся армія. Так, дивіться, просто справляється, навіть фріз не потрібно було викидати. Отака база, ну знаєте, я б не сказав би, що база якась проста. Ой, яка, <laughs> що я сказав? Не сказав би, що база якась складна, вона дефолтна, я б сказав, така постійно десь зустрічається. Тут взагалі Інферно і Орел в кучу, якщо атакувати тут лавашаром, то можна тут і знести все. <laughs> Сюди, суперчаклунами.
Тому так, отака у нас виходить атака. Хвилина запасу, з великим запасом вийшла атака. Вибираємо на 16 кубків, за фарм. Все, давайте ще раз. Я, мабуть, ще 3 атаки зроблю, да, хай буде 5-5 атак, така, можна сказати, норма, <laughs> я б сказав би. Все, давайте готую третю армію для третьої атаки і зустрінемося вже в подборі. Ось таку базу закинули в подборі. От, думаю, його зараз атакувати. З якої сторони я тут планую пойти, зараз все розповім. Тут плюс цієї бази, що тут соло інферно стоять, тобто для моїх мишей це не буде перешкодою. Атакувати я буду з 12 годин. Трохи, напевно, закину нижче. Так, давайте почистку робити. Так. Ну, вже можна почати закидувати. Кулемет. Я можу. Можна тут подкинути даже арчерів. Зараз зламається паркан, закину всіх єтят і плюс героїв. Все, можна поки що очікувати, да, дивитися за результатом. Подкинемо зараз десь рейдж. Отрута, отрута, давайте подкинемо так. Так, ну електрик, не сказав би, що це щось критичне, це можна прожати. Давайте закинемо сюди рейдж. Головне, щоб вони пішли туди, куди треба. Так, ну ратуші вже не буде, і це плюс. Це я прожимаю це і давайте подкидувати. Давайте отак з краю карти закину. І сюди вже навіть дискомага кину, щоб для почистки був. Слухайте, мені цей мікс дуже подобається. Скоріше за все, я його навіть буду юзати в лізі десь, навіть на КВшках, того що реально основну всю, можна сказати, практично. Ой-ой-ой, акуратно, давайте. Давай. Протупив, я думаю, більш нема магів. А що я хотів сказати? Хотів висловити якусь думку, да, тому і прогавив. А що буду юзати на КВшка, бо реально тут основну частину бази зносять просто армія і все остальне це справа за мишами. Мені дуже це понравилось. Знаєте, тут більш фріз мені не треба. Велика частина мишей вижила, хоча й прогавив тоді, да? Но все одно, такий у нас результат. База вже, ну, трошки більш-менш вже нормальна була. Даже там попалась по дворі якась така дефолтна, да, така, можна сказати, як квадратна, но я її скіпнув. Тож, думаю, навряд чи воно буде вам цікаве. Так, вже 4900, ну <laughs> непогано, кубки так лються і лються. Скільки там ми вже зробили? Три атаки, ще у нас дві. Давайте, варюсь на четверту атаку. Ось така база попалася, давайте думати, як її бить. І знаєте, що у мене в планах? Скоріше за все, я буду йти. Тут закину кулемет десь, да, воно так поламає цей забор і так до ратуші. Дай буду подкидати також так єті. З цієї сторони почищу і з цієї. Давайте починати вже атаку. Тако потрошки почистимо.
Подкину сюди одного єті. І героїв також закидуємо. Тут вже мінус 3 башні буде, як я бачу. Дуже погано, що зараз все пішло якось в різні сторони. Дивіться, просто єті якось змістилися сильно. Не так, як, якщо чесно, я планував. Так, я це прожму. Давайте подкину десь рейдж уже тут. Я фріз один пізно. Пізно заюзав. Так, ну, не знаю, чи не радо що запускати, ну давайте я з цієї сторони. Може, це і моя помилка зараз буде. Я ще і звідси закину. Так. В принципі, возрождаються якісь миші, да, то я думаю, не сказав би, що я велику помилку зробив. У Квіни є ще ульта, знаєте, можна навіть не юзати буде. Фріз з кланкасла реально вистачає. Все, хоч все і не по плану пошло, но <laughs> все одно викрутилися. Так, і отак такий результат маємо. Щось тут ще добив є, ні, тут все знизу знаходиться. Все, от така трьошка. Дуже простенький і легкий мікс в засвоєнні. Я його взагалі вивчив, можна сказати, з першої катки. Так, все це походу буде, да? Вже буде скоро остання атака, да, п'яту атаку. Давайте, варюсь зараз на останню атаку. Так, ось таку базу знайшов, по фарму тут лямчик. Я хочу останню атаку попробувати на якусь базу на ТХ побільше. Зараз у мене в планах провести атаку, наверно, з 9 годин, так, щоб забрати ще можна тут метальник, а також мульті-інферно. То, що для мишей це більш-менш небезпечно. Но мінус в тому, що тут також воно є. Так, давайте, як я задумав, почистка. Так, машину вже можна буде запускати. Давайте це зробимо. Так, і запускаю луків. Зараз будемо подкидувати десь рейдж. Я зараз знайду момент. Можна сюди. Я навіть прожму, бо вже бачу, що <laughs> метальник просто націлився на моїх. Лучниці так то і не дуже багато ХП мають.
Так, отаке маємо, давайте подкидувати далі. Я даже не знаю звідки, ну давайте. Так. Так, буду подкидувати. Кстати, знаєте, даже і проти 13 хай, ну якщо. Все одно, я думаю, ніхто не буде планувати трьош проти 13, но і він даже проти 13 непогано так і зайшов. Тут зараз можна буде магом почистити, ну це якщо говорити про КВ, да, наприклад, відсотки. Ви могли б там даже почекати трохи, щоб там мортиру забрали, да, або просто на мортиру викинуть мага. Я так-то мені не особо треба, тому і так викину його. Так, 57% проти 13 він також. Ну це, мабуть, дивлячись якась база. Може якась база, що набагато легше, можна і 80 плюс вибити. Можливо, що навіть можна і одної не забрати. Ну це як побуває. Ну така база була б трохи складнувата. Так, все. Я, мабуть, ще собі наварю, да, така поза <laughs> записом покатаю. Що я можу сказати, мікс дуже легкий, я з перших раз його освоїв. Всі трьошки я брав з 12 таунхолів, да, ось за тільки 57% я взяв з 13 таунхола. Ну, попробував просто потестити на ТХ повище. Ну, такі, що я можу сказати, рекомендую вам грати цим міксом, дуже легке освоєнні. Головне вибрати правильну сторону для атаки і не облажатися з фрізами, коли будете кидати мишей. Ну, я думаю, на цьому все. Ви самі бачили, як цей мікс <laughs> працює в виконанні, і, думаю, самі можете. Даже з прикладу такого відосів можете бачити, да, дивитися і також по прикладу атакувати. Ну, а я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, атакуйте <laughs> даним міксом. Дуже імбовий мікс. Ну, а з вами був Everest, всім пока.